Добрий наш пастирю, богомудрий наставнику, святителю Христове Миколаю, почуй нас, грішник, що моляться тобі і закликають на допомогу швидке заступництво Твоє, допоможи нам, немічним, усякого блага позбавленим, з'явися, угодниче Боже, не залиш нас в гріховному полоні бути, і ми позбудемося гріховних дій і думок. Заступися за нас, негідних перед Господом нашим. Хай милостивий до нас буде Господь Бог в нинішньому житті і в майбутньому, та не судить нас по слабкостям нашим і по нечиститі сердець наших, але по своїй доброті віддасть нам, Моли, Святителю Христову, Миколаю, Христа Бога нашого, нехай принесе нам мирне життя і позбавить гріхів, душам же нашим принесе порятунок і велику милість, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки.